Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні за вашим проханням ми намалюємо Лукаша з мультфільму "Мавка. Лісова пісня". А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. Лукаша ми малюватимемо дуже спрощено, щоб вийшло абсолютно у кожного. Тож беріть папір, кладіть його вертикально. Я малюватиму одразу чорною ручкою, ви можете спочатку використовувати простий олівець. Будемо його малювати у повний зріст. Тому у верхній частині аркушу намалюємо голову у вигляді напівовалу. І тепер всередині намалюємо очі. Одне невеличке коло. І навпроти на тому ж рівні малюємо друге. Тепер всередині ока зверху трошечки лівіше малюємо маленьке коло. І від нього малюємо ось таке більше і одразу розмальовуємо його чорним. І так само повторюємо з другої сторони. Ось цей маленький кружечок – це відблиск, а чорним ми робимо зіничку ока. Далі маленькою дужкою носик, а під ним малюємо усміхнений ротик. Тепер брови намалюємо. І зараз намітимо контури волосся. Орієнтуємось на серединку цього ока, ведемо умовну лінію вгору, ставимо тут крапочку і від неї малюємо ось так волосся у правий бік і так само у лівий. У Лукаша ще на голові є зелена пов'язка, ось такою лінією ми її і намалювали. Волосся домалюємо пізніше, тепер намалюємо шию, одна невеличка лінія, друга вниз. І від цих ліній малюємо плечі. Одне плече, друге тепер. Плечі трошечки ширші за голову, далі вони опускаються, але поки ми це залишимо. Переходимо до волосся, трошечки вище звідси домальовуємо вниз таку лінію. І такими наче зігзагами промальовуємо волосся. З іншої сторони так само. І якщо щось не подобається, можна підправити. Волосся буде темно-коричневе, тому цих виправлень не буде видно. Тут я домалюю пасма волосся і переходимо до тулуба. Спочатку трошки промалюємо руки вниз. Лукаш одягнений у вишиту сорочку, намалюємо її верхню частину, дужка. З іншої сторони така ж сама. Посередині ми їх не об'єднуємо, а робимо таку галочку.
Я помічаю крапочками, звідки я малюватиму сорочку. Від цих крапочок веду лінію вниз і трошечки звужую, об'єдную. Далі намалюємо Лукашу широкий пояс, трошки вигнута дужка з однієї і з другої сторони. Знизу їх об'єднуємо. Далі від пояса малюємо штани. Одна дугообразна лінія, друга. Я свої лінії трошки підправлю. Штани також коричневого кольору, тому виправлень не буде дуже видно. Домальовуємо з внутрішньої сторони штани. Не робіть штани дуже довгими, тому що далі ми намалюємо Лукашу чоботи. Ось так тут штани закінчуються на цьому рівні. І щоб ще менш помітні були лінії виправлень, можна зробити такі штрихи з обох боків. І тепер намалюємо чоботи. Одна лінія вниз, друга, трошечки вони звужуються донизу. Ось тут так п'ятка буде, лінія під нахилом вниз і верхня частина чобота. Намагаємось все повторити з іншої сторони, дві лінії. У цій частині буде п'ятка, лінія під нахилом вниз і верхня частина чобота. Залишилось домалювати руки. У Лукаша на сорочці рукави підвернуті. Малюємо цей рукав до підвороту, це приблизно на тому рівні, де знаходиться пояс. Тепер горизонтальною лінією з'єднали. Малюємо цей самий заворот, об'єднуємо знизу. Тепер так само з іншої сторони. Дивимось, щоб на тому ж рівні закінчувався рукав. Домальовуємо заворот. І тепер намалюємо самі руки. Одна лінія, друга. І малюємо долоньку у вигляді рукавички. І домальовуємо руку з іншої сторони. І тепер долонька. І перед тим, як будемо розмальовувати, візьмемо червоний фломастер або маркер і ним малюємо у верхній частині сорочки такі лінії. Наводимо їх біля чорних з внутрішньої сторони. Згодом ми там домалюємо візерунок. А зараз розмалюємо Лукаша. Пов'язка на голові і чоботи у нього зелені.
Пояс у нього темно-коричневий, а волосся і штани трохи світліші, але якщо у вас немає декількох відтінків коричневого, робіть все одним кольором. А на каналі ви можете знайти інші уроки по малюванню героїв з мультфільму "Мавка. Лісова пісня". Посилання на них я ще залишу під цим відео. І якщо є світліший коричневий, намалюємо ним райдужку ока, ось цю частинку, яка зараз біла, і тут так само. Якщо немає світло-коричневого, малюйте тим кольором, яким ви малювали штани та волосся. І якщо є бежевий колір, розмалюємо ним шкіру. І тепер, як я й казала, повернемось до візерунку. На червоній смужці малюємо хрестики. Намагаємось їх малювати таким чином, щоб не вийти за червону смужку. І ось такий Лукаш у нас вийшов. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.